Онлайновий сервіс Genially дозволяє створити найрізноманітніший ігровий, інтерактивний освітній контент. Наприклад, з допомогою цього сервісу можна створити гру, в яку учень може грати як на смартфоні, використовуючи пальчик, так і на ноутбуці, наприклад, використовуючи мишку. Для того, щоб грати в таку гру, потрібно натиснути на інструмент олівець, малювати, іншими словами, який знаходиться у правому верхньому куточку цієї гри. Натискаємо, обираємо колір, наприклад, зелений. Тепер за допомогою цього кольору малюємо лінії, тобто з'єднуємо терміни з їх визначенням. Обираємо інший колір. Ось таким чином. Після того, як учень пограє в цю гру, він може зробити скріншот і відправити своєму вчителю цей скріншот як підтвердження того, що гру пройдено. Як же створити таку гру в онлайновому сервісі Genially? Тож, розпочнемо. Після реєстрації чи ж то авторизації в сервісі Genially обираємо шаблон Gamification. Після цього обираємо Games – ігри і обираємо шаблон Join Words. Натискаємо на плюсик, обираємо кольорову гаму, яку хочемо використовувати у цьому шаблоні, і натискаємо на кнопку Use this template, тобто використати цей шаблон. Тепер працюємо безпосередньо з обраним шаблоном. Видаляємо зайві елементи. Ось цей елемент у правому верхньому куточку є зайвим, він нам не потрібен буде для роботи, ми його видаляємо. Виділяємо цей елемент, видаляємо. І ось це також елемент, ось це текстове поле також нам не потрібно буде. Ми його видаляємо з допомогою кнопки Delete на клавіатурі. Ось тут, в даному текстовому полі, де зазначено англійською мовою «натисни, щоб малювати», пишемо українською мовою «натисни, щоб малювати». Ось. Можемо це текстове поле трішечки лівіше розмістити.
І зробити текст жирним шрифтом. Ось, наступним чином. Тепер ми маємо назвати нашу гру. Обираємо назву. Добре, якщо заздалегідь підготовлений текст, який ми можемо скопіювати і одразу ж додавати до шаблону. Скопіювали назву гри, додаємо ось в це текстове поле. Зробимо трішечки менший розмір шрифту, нехай буде ось такий, можливо, навіть ще менший. Так, ось нижче ми зазначаємо, уточнюємо, вірніше, назву цієї гри, з'єднай термін з його визначенням. І в нижньому текстовому полі додаємо текст «Інтернет-загрози». Отже, назва гри в нас є, вказівка на те, що учень має натиснути на інструмент олівець або ж малювати, який буде знаходитися в правому верхньому куточку вікна цієї гри. І тепер ми маємо шаблон з грою наповнити текстом. Тобто зліва будуть розміщені терміни, а справа будуть розміщені визначення цих термінів. Отже, використовуємо підготовлений текстовий матеріал, копіюємо ці визначення, контрол-С скопіювали, контрол-В додали. І останній термін копіюємо, додаємо у відповідне текстове поле. Тепер потрібно додати в праву частину шаблону визначення цих термінів. Додаємо їх неупорядковано, у хаотичному порядку, для того, щоб учень вже сам визначив, як упорядкувати, щоб сам провів відповідні лінії. Можемо ці всі елементи рухати, елементи шаблону, текстові поля і інші елементи шаблону також можемо рухати, можемо їх збільшувати чи зменшувати в розмірі. Ось. А, і додаємо перше визначення.
Копіюємо, додаємо його в перше текстове поле. Розмір шрифту зменшуємо, також робимо його нежирним і ось таким чином можемо залишити. Якщо текстове поле занадто велике і воно не може поміститися у розмір, не відповідає розміру кнопки, яка знаходиться за текстовим полем, то ми можемо саму цю кнопку збільшити в розмірі, а потім до неї підтягнути це текстове поле. Додаємо текст, тобто визначення наступного терміну в інше текстове поле. Коригуємо цей текст, робимо його меншим розміром, нежирним. І саме текстове поле також розміщуємо в тій частині цього шаблону, де нам потрібно його розмістити, там, де нам зручно його розмістити. Ось таким чином можна додавати е, текст у текстові поля. Е, Після того, як буде доданий текст, і е, всі поля будуть заповнені, всі текстові поля, можна буде змінити дещо колір самого шаблону, колір тла самого шаблону. Змінити колір тла шаблону з грою ми можемо наступним чином. Натискаємо на кнопку Background зліва на панелі інструментів. Можемо завантажити зображення із свого пристрою, ми можемо скористатися кольорами, які запропоновані за умовчанням цим шаблоном. Ось таким чином можемо обрати відповідний колір. Тепер спробуємо змінити колір тла кожного текстового поля. Натискаємо ось на цьому тлі, ніби як на кнопочці. Хоч це не є кнопкою, але вигляд кнопки має тло текстового поля. Натискаємо на ньому і для того, щоб його колір змінити, тепер обираємо ось цей інструмент, що означає змінити колір. Обираємо, ось, наприклад, жовтенький колір. Далі аналогічно змінюємо колір тла самих визначень. Натискаємо, обираємо колір. Коли роботу над грою буде завершено, потрібно буде натиснути на кнопочці «Поширити гру» або ж «Поділитися грою». Натискаємо. У комірочці із назвою гри ми можемо зазначити назву «Інтернет-загрози», «Інтернет-загрози». Або ж зазначити іншу назву. Наприклад, «З'єднай термін з його визначенням». Натискаємо на кнопочку All Set у правому нижньому куточку, що означає створення гри завершено. Тепер ми можемо гру вбудувати у свій персональний блог, наприклад, або ж скопіювати покликання на цю гру і поширити його учням. Отже, успіхів вам у виконанні цього завдання і дякую за увагу!